Навіть у наш час у багатьох людей ще жива пам'ять про радянські автомобілі. Особливо добре їх пам'ятають ті громадяни, які працювали на них за часів СРСР. Тоді автомобілі були і у приватному користуванні, однак їх було значно менше, ніж зараз. Якщо говорити про радянські вантажівки, то в особистому користуванні їх не було. Саме тому вони викликали підвищений інтерес у громадян. Найбільшу увагу автолюбителів привертали сідельні тягачі, які обслуговували не лише приміські, а й міжнародні маршрути. Сьогодні згадаємо про МАЗ 6422, виробництво якого розпочалося наприкінці 70-х років. Примітно, що ця вантажівка і досі стоїть на конвеєрі, що безсумнівно свідчить про її якість і надійність. Кабіна виконана у безкапотному варіанті. Маса самого тягача трохи перевищує 9 тонн. Силова установка дизельна, об'єм понад 17 літрів, потужність 360 кінських сил. МАЗ 6422 має колісну формулу 6х4, а максимальне навантаження на сідельний зчіпний пристрій становить трохи менше 15 тонн. Загальна маса напівпричепа, з яким працює тягач, не повинна перевищити майже 33 тонни. Такий автопоїзд здатен розвивати швидкість до 95 км на годину. При швидкості 80 км на годину вантажівка споживає приблизно 50 літрів пального. Цікаво, що ці вантажівки отримали неофіційну назву «СуперМАЗ», адже обидві задні осі у них були ведучими.